Прошу максимального розголосу. Лозівська мафія. За допомогою звернулась Лариса Нештенко. Її хочуть закрити в психлікарню. А її чоловік хоче взяти опікунство над сином, щоб не піти на війну, бо має вплив з поліцією. Завідуюча Гончарова психлікарні вимагала дві пенсії, щоб продлити групу. І казала: "Я хочу есть московську колбаску", як повідомила Лариса. Син був списаний Анатолій до 27-го року.
Сину 31 рік, він третя група інвалідності, далі.
Да. Да. Психіатрія і ДЦП.
Ага, і що ви кажете по цій лікарці Гончаровій ви стоїте?
Вона у нас требувала з самого детства, почти до 30 год требувала у нас, була ще Оксана Ніколаївна, бо її десь нема, вона її закрили, я щось так думаю. Муж остався, а її немає. Вона була завідувача психіатрії. А раніше була Гончарова ну, завідуюча, і вона требувала на кожну перекомісію через 2 года, требувала по дві пенсії. Я їй ні разу не давала, ні єдиного разу.
По дві пенсії требувала, щоб...
От, да, щоб перекомісія, коли ми приходимо сьогодні, нам треба комісію пройти, на перекомісію групи. Лягаємо в стрілечі, і нам треба заплатити було дві пенсії їй прямо в руки. А я не давала ніколи в житті.
Ага, я поняв. Вона працює зараз?
От, сука, працює, теж вона мене ну, делает не так з поліцією, щоб я не, ну, не робила на роботі.
А як її? Гончарова?
Як Гончарова, подожди, я вже забула. Людмила Олександровна.
Гончарова Людмила Олександровна, скільки їй років?
Ой, та вона вже пенсіонер давно вже, щось їй туди.
Ага, оце таких, вибачте, за виразку сук треба давно звільняти і в тюрму садити.
Да, а зараз став Роман Леонідович. Так оце ж ми зараз так і стараємось з моїм терапевтом, вона у мене частний терапевт, вони мене відтіля скидають, щоб я сина поставила на частника і сама. І вони не можуть нічого зробити, щоб він пройшов ВЛК у государственного, ну, как бы, як, врачів. А частник їм не підходить, понимаете, вони мене вже що тільки не творять.
Так. Тепер дивіться, скажіть ваше прізвище повне, дату народження скажіть мені.
Ага. Угу. Моє именно, да?
Отак от. Як?
Моє именно, да?
Да, ваше і сина потім скажу.
Ага. Мене Нештенко
Угу.
Лариса Васильевна.
Угу. Який рік народження?
5 июня 62.
Ага, є син.
Калюжный Анатолий Александрович.
Ага.
4 ноября, ой, <laughs> господи, 93-й.
Ага, 93-й, 4 листопада 93-й, правильно?
Да.
Угу. Все, зрозуміло. Ну, дивіться, я це все постараюсь опублікувати.
Я це все розкажу.
Угу. Угу.
Отак. Чим займається мусорня Лозівська на чолі з Требесовим, з воєнкомом.
Угу.
А скажіть, та, що забрала вас оригінал
Оксана її звать, Оксана.
Оксана, це в воєнкомі, в цьому же ж РТЦК, там Оксана якась, да?
Ну, там, де вони документи оформляють, от это, ну, как бы видають воєнні білети, от вона тут робить.
Угу, Оксана.
А тепер вони позагоражувалися, а тепер туди ж не пройти, не проїхати, і коли, ну, там дежурний визиває, ну, короче, ну, там нема доступу мені, ну, що я тупоголовий чоловік, можна. Вони мене вже так зацькували, що я вже не знаю, що я там кричала і возмущалась, ну, це бесполезно, це тільки не в мою сторону, це,
Я зрозумів. Добре, хорошо, я це все опублікую, я розповім про все, що відбувається в Лозовій.
понимаете?
Отак от.
Да, і вони ще, між прочим, от дивіться, я встаю на остановке, да, я вже начинаю на трех остановках вставать, щоб, ну, каждый раз по-разному.
Ага.
Стоїть машина, вот така на остановке Мебельной, стоїть машина противоположной стороны, не по ходу, а против хода, в сторону торгового центра, стоїть лицом.
Ага.
Один, короче, сидить на лавочці, той з ним стоїть. Потім забігає один шофер на своє місце, двері приоткриті. Я ж бачу, що мене зараз, ну, захватять, людей же ж нема утром, 7 часов утра, ще ж люди тільки починають це.
Це ці полісмени, да?
Ну, я не знаю, хто вони, наверное, ж, потому що вони за мною слідять кожне утро. І він, якщо б я пішла по дорожці, мене вкинули в машину, і мене б вже не було.
Ага.
Я вже давно була в психушці. Я повернула через, як вам сказати, як палісадник такий, і над другим домом пішла в свій підвал.
Угу.
Вони слідять за мною, во сколько я прийшла, во сколько я ушла. А директора у мене немає претензій. Вона каже, тебе ні за що, ну, вигнати з роботи. Вони хочуть, щоб мене з роботи вигнали. За мене всі люди йдуть, пишуть письменно эти, що я нормально работаю, що я прекрасний чоловік, що я, ну,
Ага, я все зрозумів. Дивіться, ви все працюєте, ви дворником працюєте, да, в Лозовій, а вас висліджує поліція і хочуть вас викрасти і відвести в психушку, я так зрозумів.
да. Да. І считать, що я що психічно хвора, понимаете? Я вже сама хотіла піти, пройти цю комісію, тому що, а пройти де?
Угу.
В Гончаровій. Вони мене закриють, там наколять, і я буду не то, що овощ, а дитину ж батько возьме як опікунство. Понимаете, що вони творять?
Угу.
І вони не дають мені проходу, підставляють, що я в під'їзді краду цвіти. Я писала на завод і письменне заявлення.
А підождіть, що ви кажете, дитину возьме батько опікунство? Який батько? Ви з чоловіком проживаєте?
Ну, це Ні, він ніколи з нами не проживав, він родився, може, місяць з нами жив і все, і більш не жив.
Чи? А, я поняв.
В одному поселке живемо.
Тобто цей батько, а де він, цей батько, знаходиться?
Він Стахановська 13-6, він совсем в другому, ну, в другой стороне живе, а ми в общежитии.
Ага, а це він хоче просто, щоб сина взяти на опікунство, щоб не піти в армію, я так зрозумів.
Да. Да, він сьогодні каже, стоїть же син, там він же ж розуміє все, він і каже,
Все, підождіть, підождіть. Тепер Секунду. В общем, я так зрозумів, ваш бивший чоловік, ви з ним давно не проживаєте.
Да, сожитель, сожитель. Він у мене розписані, да.
Сожитель. Да, не розписані були.
Ні. Він записав сина на себе в дитинстві, тільки родився, він не знав, що він інвалідом буде, він маленький був.
Ну, він, ну, це не його син, але він записав на себе, да, сина?
Ні, його син, тільки він, коли родився, він не знав, що він інвалід, а коли узнав уже в 6 років, що йому дали групу, ну, дали, на 6 років дали, і він від нас, ну, якби, ну, він і не жив з нами, він так от приходив, уходив.
Угу. Просто я поняв, в 6 років він відмовився від сина.
Да, а тепер він каже, сьогодні сказав, що у мене є син, і він не, ну, я не піду в армію, коротше, будемо тікати з ними.
Да.
Я кажу, а я тоді що виходить, як будете ви тікати? А він же не знав, що він третьої групи, він знав, що він
А як цього чоловіка прізвище?
Калюжний Олександр Анатолійович.
Калюжний Олександр Анатолійович. Це той, який хоче взяти вашого сина на опікунство, щоб не піти в армію.
Да, вони йому дають з воєнкоматом,
А скільки йому років цьому?
він 70-го года рождения, 54 года.
64 роки, да?
50, нет, 54, 70-го года.
54, ну ще 6 років придатний до військової служби. Я вас зрозумів.
Да.
А в нього якийсь вплив є до поліції, правильно?
В нього нема впливу, це воєнкомат йому так діла, там же рука руку миє, і вони, у нас бивша поліцейська, його невестка. А наш крёсний, оцього сина мого крёсний, жінка його була раніше поліцейським.
Угу. І вони так, і так,
А вона не робить зараз, вона в 35 пішла на пенсію, по-моєму.
да, вона не працює, і вона, щоб уберегти свого чоловіка, тепер хочуть таким образом.
Ні. Ні, свого, як, мужа свого брата.
Ну, чоловіка, сожителя, не знаю. Ну, він живе з нею цей.
Ну, мого сожителя. Ні, це брат оцього мого сожителя, що зараз от у мене син, невістка, а крёсний її муж, його брат рідний.
Угу.
Ну, в общем, мого сожителя.
Ну, в общем, замішано там, я зрозумів, замішано все там з поліцією, з воєнкомом все замішано.
Та там все, там корупція страшна, страшна корупція. Та вони там всі замішані, я вже не, понимаете, если я починаю дзвонити на гарячу лінію, мені кажуть на МВД, я вже до Міністерства МВД дійшла. Мені сказали, що а вам не положено вашого сина пролечить, как бы, дати першу або другу групу, а вам відправиться подальше, ну, в дурдом.
Угу.
А коли я на МОЗ дзвоню, вони кажуть, що добивайтеся, у мене у вас всі права є на те, щоб ви жили з дитиною.
Угу. Да, звісно, да.
Понимаете, МОЗ мені так відповідав. Я просто їх,
А син, дивіться, а син ваш, він же ж не хоче з тим батьком жити, який відмовився, правильно? І що там?
ну, я, навіть він же ні разу цим не жив. І ми сьогодні попросилися в нього, можна він піде в ванну, у нас душ просто в общежитии, можна він піде в ванну покупається, він не каже, у мене напор маленький, це ми вже просимося в другий год, туди бабушка умерла, і бабушка його дуже любила, вона його і воспитувала, ну, в общем, бабушка дуже хороша, в нього мама була.
Угу. Угу.
А він каже, ага, він прийде, покупається і останеться в мене жити. А я кажу, ти будеш опікунство брати на тобі, ти мене в дурку. А він каже, а мені опікунство не дасть ніхто, поки тебе в дурку не відправлять. От сьогодні, наглядно слова каже. Дитина стоїть рядом, він каже, папа, ти що?
Угу.
Понимаєте, дитина з хати не виходить вже півроку. Він боїться, усе, він усього боїться, повірите?
Я вас почув, усе хорошо, я це все опублікую.
Потому що я не можу на роботу ходити, повірите, я боюся робити. Вони мене кажуть, що я, якщо я боюся, значить я психічно хвора, тому що мене можуть закинути, а дитина сама останеться вдома.
Да. Мгм. Мгм.
Понимаете? Я живу в Панютино, а работаю в Лозовой, на районе.
Мгм.
И утром я просто боюсь, мне страшно, вони за мною всі слідять. Повірте, у нас мастер є такий, що вона подговарює всіх людей, щоб вони проти мене були. А жінка пішла врач. Я розплакалася, стою, вона каже: "Що ти плачеш?" А я, ну, це було в п'ятницю.
Мгм.
А я, чи в четвер, коли це, в четвер, оце ось. А я говорю, та, говорю, наїдай, що я тут не роблю багато, а вона каже: "Хто робить?" Вона ходила, ходила, потім каже: "Як фамілія цього мастера?" Ну, я сказала, вона пішла, як дала там розгон і каже: "От на ваші то сплетні, які ви зараз, ну, сводите на неї, да, що вона не робить тут там на цих домах.
Мгм.
А я зараз соберу документ, ну, по подписи, що вона работала в четвер, там, в середу і четвер, і що вам буде за це?" Ну, вона каже, мені що, тепер з роботи рассчитаться? Хто-то їй подговорить, щоб вона чи поліція, чи хто, понимаете?
Та ну, конечно, це система, все.
А начальниця, от директор моя, да, вона сказала, що в мене нема претензій, до тебе претензій вообще нема, не по роботі, не так. Лариса, возьми себе в руки, не трогай їх нікого, то я вообще мовчу. Вони мене задівають, понимаете, вони, наприклад, кажуть, що я не роблю, да. Люди підписуються, що я роблю.
Лариса, дивіться, я вам скажу, наша розмова записується.
Да.
Отак.
Ну да, ну факт тот, що вони мене теж, вони ж прослуховують.
Дивіться, і це понятно, що прослуховують. Я взагалі кажу, ваша зо мною розмова записується. Я це все зроблю, я все опублікую.
Хорошо, я не проти.
Є можливість, скиньте мені свої фотографії, фотографію сина, я все туди вставлю, все об'ясню, розкажу і все це прикріплю.
Ой. А як же мені? В мене є тільки вони не ну, чуть-чуть, не такі, не цей год, бо я вже забула, коли я їх фотографію.
Може, синок, без різниці, щоб це було, знати, що це ви і все.
Да? Хорошо.
Я зроблю, я все опублікую і на розголос подам це все.
Угу. Да, вот это щоб розголос був, що вони мене не трогали, понимаете, я не хочу бути в дурці, я нормальний чоловік, мені і врач каже, що Лариса, ти себе доведеш, тому що я боюсь за дитину, повірите?
Да. Да. Мгм. Да, я вам вірю.
Ну, як це, а як це, об'ясніть мені, пожалуйста, а що таке представник? Я сину не представник?
Представник це, представник, захисник це.
Ну, я то мама з детства у нього, я то мама, 31 год, і від мене нікуди, я з ним в больницях лежу, і ногу поламаю, я з ним лежу, везде я.
Ой.
Я просто боюсь за нього, повірите, що за нього боюсь, а за себе я чувствую, що я піду на роботу і до нього не вернуся, мене закрить у дурку. Вони питаються це зробити, повірте, вони мене ловлять, вони слідять за мною, як це страшно, от робиш і страшно, повірите.
Мгм, я вам... Мгм. Мгм.
І це так кожне утро у мене, кожне утро. Як я сказала, знаєте, що я сказала своїм, ну, людям, там же в під'їзді, де оце поліцейський живе, вони собрали у четверг, или в середу, или в четверг.
Угу. А як прізвище цього поліцейського, що проживав в вашому під'їзді?
Ой, я не знаю, не знаю, я могу узнать, но не знаю, да.
Не знаєте, так?
Він живе, я роздіваюся в підвалі тут, да, а рядом двері його під'їзд. І вони у четвер чи в середу, не пам'ятаю, який день, мастер, управляюча дома, він і ще та були, кажуть, в 10-й квартирі.
Угу.
Ну, я поняла, що вони якби згрупувалися з поліцією, щоб мене як то, як сказати, ну, наказати или убрать з роботи, повірите?
Я поняв вас, розумів.
Вот. А потім ще от одно, що я не знаю, я ж оце Зігулю цього вигнали з роботи, коли гаряча лінія була. Сначала участковых поразгоняли, а потом это. А сейчас у нас участковый в Панютіна, він каже, що в мене котов много, ну, у мене кот, кошка і троє котят, ну, родилися. Я ж їх не викину на вулицю, правильно, ще в то время.
Мгм.
І потім постерилізувала.
Та понятно, понятно, да.
І вони кажуть, що там я цвіти краду в під'їзді. У нас ніколи в житті цвіти не стояла, це виставила. Ну, у нас тут так з поліцейськими напроти мене живе, ну, дівка.
Ну, та понятно, всі, які там прихвостні, працюють на них і все роблять.
Да. Ну, вони не доказані, повірите. І участковий вместе з Ириной Анатольевной, чи як, Ирина Анатольевна, що председатель поселкового совета в Панютіна, вони кажуть, що я ходю грязно, що, ну, в общем, все предметы. Я никогда в жизни даже на работе возю каждый день вещи домой стирать, потому что це пыль, понимаете?
Угу.
Я дуже чистоплотний чоловік. То, що мене війна розбила, да, у мене пусті комнати, мене все зложило. Я ж не виновата в тому. Я ж не виновата, що мене все перебило і наче ти побувала в хаті. Я ж не виновата в цьому.
Да.
Да, що змогла приобрела, мені наше вот это управление, ну, де я оттуда общежитие получила.
Я вас почув, все, я це все зроблю інформацію.
Вони мене так заклювали з всіх сторон, що мені, а ви ще знаєте, що вони мені пишуть? У мене долга 6 тисяч за квартиру, да, ще.
Угу.
А вони мені пишуть уже 70. І добавлять каждый раз все больше, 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 больше. Я вже не знаю, куди мені обратитися. Хотіла в правову допомогу обратитися, як була пенсіонером. А тепер же я роблю, мені тепер буде платно адвокат.
Дивіться, по квартирі у вас 6 тисяч долгу, да, вони вам написали 70.
Да, это, знаєте, по чому це? Це по исполнительна служба видала справку мені таку, що в мене 6 тисяч, коли Зеленський запретив висчитувати з пенсійного фонду, бо я дитину лічу, сама лічусь, і після інсульта в мене пішло, ну, 6 тисяч долгу. Ну, факт той, що мені вже пишуть 70. Откуда вони беруть? Я вже хотіла написати заявление, вот это мене ж не пускають в завод, как бы написать, зарегистрировать заявление, що пошагово расписать мені долг.
Угу.
Пошагово. Вони ж мене в завод не пускають. Повірте, тут я роблю, я ж не успіваю до них, я в 3 тільки виїжджаю, до 3 роблю, в 4, ну, начало четвертого виїжджаю, а вони до 4 работают, когда завод почти вже не работает, Панютинский, там То є, то нема хто, понімаєте, мене туди не пускають.
Угу.
Я не встигаю нічого робити, вони мене з всіх сторон до такої степені придавили, що мені страшно стає, повірите.
Ну, та понятно.
І вони мене прослуховують всі телефони, розказують потім тим, що мені дзвонять, що я психічно хвора. Визиваю скору, повірите, скору визвала, у мене давлення було, да, 1 сентября в том году.
Угу.
Мене скоро почала проверять, задавать вопросы. А вы в Стародаровке проживаете по якой улице? Я говорю, я не проживаю там, я там родилася, а проживаю тут, де ви зараз приїхали. Вони перевіряють мене на психічність, повірите?
Угу.
Я где-то стою на учеті, от где-то в інтернеті чи де.
Угу. Ну, я вам скажу, лікарі, поліція, це все одна система. Вони друг другу руку мажуть.
Да, ну факт, що вони роблять то, що кого я не визиваю.
Я це знаю, я з цим сталкувався.
Я кого не визиваю, у мене постійно перевіряють, що я психічно хвора чи ні.
Угу.
І як там десь відмічається в них, що це таке, я вже не знала, куди мені обратитися. А Зеленський, от этот Сергій Владимирович, наш мер, крестив мого рідного брата, тільки сводного, я з ним не общаюся 100 лет, теж живе в поселке, повірите?
Да. Угу.
І оце вони мене закльовують так, що я казала, ти, сука, взяточник був і єсть, і будеш.
Угу.
Він же групу получив вже довічну, а я 37 років добивала через поліцію, через МОЗ, а ти 4 місяці полежав у больниці, тобі дали групу довічну. Почему тільки не знаю.
Та понятно, продали все, продається все.
А я за що? Я йому в глаза сказала, що ти продажня шкура, ти купив його. І мене, понимаете, ні слова нельзя сказати.
Угу.
Оце просто, що я одна, і мене зацьковують, як я, як, не знаю, як негодний елемент якийсь.
Все, я вас почув. Добре, хорошо, я все зроблю, я все опублікую. Дам розголосу цій справі. І я думаю, вони трішки чуть-чуть підімнуть свої задниці, бо будуть вони горіти. Отак от.
Это, скажіть, пожалуйста, а де це буде опубліковано?
Я вам ссылочку скину потім.
Да, хорошо, потому що мені самой интересно, вони після цього будуть за мною слідити чи не будуть?
Добре.
Вони мене просто піймають і закриють. Дитина сама боїться дома бути, повірите? А телефони всі прослухають.
То я вас почув, я вас почув. В случае чого телефонуйте сразу мені.
Ну, якщо що, позвони син, може, мене ці зашкребуть десь, я ж не знаю, що з якої вони сторони мене. Это, я вже хочу з понедільник піти на больничний, тому що в мене спина дуже болить, я 7 домов за вчора убрала, ну, за п'ятницю убрала. Всі вони мені добавили ще два дома, я 7 домов з 7 до полтретього, без обіду, без води, без нічого робила. Хочу, щоб я не успіла і убрати мене з роботи, повірите?
Угу.
Вони, що мені тільки, оця іменно матір, оця сучка, вона мене вбиває.
Да, сволочі. Все, я вас почув. Добре.
Ну, якщо що, тоді може син позвонить, якщо мене десь може прикриють, дитина вам потім позвонить, хорошо?
Да, обов'язково. Дитина тоді хай набере мене.
Все, будемо зв'язок тримати.
Ага. Пожалуйста, дайте їм жару, я буду век благодарна. Просто я, це все правда, це я не брешу, я даже казала, на поліграф піду, тому що це вже мені все надоїло.
Угу. Я вас почув.
Я би ті бояться, ви знаєте, яка це робота трудна. Це ж не то, що там легко, хоч це ж дитині подзаработати.
Добре, я вам кажу, время все одно підійде, вони всі будуть відповідати.
Я знаю, що буде так, я зараз не можу не дожити, мене второй інсульт буде, і все, мені вже хана.
Я вас розумію. Я вас розумію. Цього всі чекають.
І там Гончарову придавить, щоб вона мене не трогала.
А народний суд буде обов'язково в нашій країні.
Я знаю це. Пожалуйста, сделайте що-нибудь.
Понятно. Тому все, я вас почув, все, до побачення.
Ага. До побачення.
Мгм.
Будемо розвиватись, будемо покращувати роботу.